Звати мене Юрій. В армію попав в січні 22 року. Ще перед війною повномасштабною пішов на контракт. До цього часу я був викладачем в університеті, віддав 25 років свого життя викладацтву і пішов на контракт, да, служити. Був писарем в штабі. Далі, мабуть, захотілося екшену. Пішов в драйвера. Це дуже важка робота. А драйвером я чому туди попав? Ну, то, що я місцевий, рибалка, місцевість так добре знаю. І коли почалися за острови боротьба, ну, я предложив свої, якось сказати, услуги, бо знаю місцевість. Ну і таким чином попав в ці драйвера. Деякий час був драйвером, потім отримав там поранення. Після чого пішов уже на командира відділення, ну а далі вже командир взводу. Хлопці різні, різні хлопці, тягнуть свою службу і ніяких проблем з ними немає. Зараз війна більш стала технологічна. Зараз розвиток дронів, різних технологій, і за дронами це майбутнє. Надо всю армію, мабуть, переводити на ці технології. Перемога буде обов'язково. А тут без всякого, ну, вона повинна бути. <laughs>